Во, що ми маємо йти цією стороною, оце тече, вон Нотр-Дам, а оця от довга, оця от така, де колесо оце, вон, перед ним во Лувр, вон трикутник я бачу.
Ага.
Бачиш?
То що?
Лувр, во Лувр.
Де-де?
Во як річка тече, вон з тої сторони протилежної, оце таке по периметру прямокутник такий, бачиш?
А, це Лувр, да?
Оце Лувр, бачиш, трикутник всередині виглядає?
Бачу, бачу.
Оце вхід в Лувр. А вон далі Нотр-Дам де Парі. Вон чуть-чуть.
Де? А, бачу, бачу, бачу. З правої сторони, да?
Бачиш? Та, через річку.
Оце треба туди сходити.
Нам туди, та. І програма буде виконана.
План мінімум.
<laughs> Да.
Да, Версаль не попали, то хоча б то.
А це що таке?
А це треба забити, що це таке? То є щось, якась локація гарна.
Дуже прикольно.
Але вони масштабно будували. Це ще так масштабно. Круто. Такі вулиці, дивися, широчезні, великі. Вставай сюди тобі.
Гарно.
Відосик бахнув.
Відосик, да.
У нас було локація.
А ну чекай, покажи мені, бо я щось не побачив.
Лувр? Чи що?
Да.
Нотр-Дам де Парі.
Покажи, я нічого не бачу, да.
Зараз, зараз. Дивись, колесо бачиш?
Да, бачу, бачу, бачу.
Бачиш? По лівій стороні.
А, от, все, це Лувр, все, я вже його впізнав, добре.
І якщо далі трошки, ото вже Лувр. Що там піраміда сидить у дворі, бачиш?
Да.
По праву сторону, переноситься на праву сторону.
Це... Так, через річку?
І далі валиш, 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 і воно такі дві башні.
Через річку? А, вон, да. А я поплутав з тим, ото, бач, посередині, а то вон там далі, да.
Де? Ні.
Я знаю, що таке якесь до Лувра і тоді. Ну ти що, куди ми йдемо? До Лувра ми не зайдемо. Хоча можна попробувати.
Саме здання.
Саме здання хіба що.
А, пофоткаємося і підемо далі на Нотр-Дам де Парі.
Ми знаєш, що можемо попробувати? Ми можемо тако. Давай ми можемо попробувати
Бо я тобі скажу, братан, 1:30.
1:30. То йдемо до Нотр-Дама, я думаю.
Та дивися ж по путі. Зайшли, чун-чун через мостик вернулись, пішли далі. Там воно куча мостів воно де.
Ага. Круто.
Йдемо до Алінки туди.
Дивіться, Наталя. Наталя. Ви бачите там впереді колесо? Не бачите. Міст бачите, де приїжджають машини?
Так, отам, так.
Дивіться, дивіться сюди. Дивіться сюди. От ми зараз це бачимо. Бачите, отут Лувр.
Угу.
Бачите?
Угу.
Зараз я вам таку покажу, щоб ви було краще побачили. Ну, так краще. Зараз, зараз, секундочка. Зараз, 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 отак вам приближу, приближу. От колесо, бачите?
А, да.
Колесо, бачите?
Мама, тепер бачу. <laughs> Я і так бачу, да.
Бачите, да? Вот.
Да.
А тепер дивіться. Побачили, от річка.
Так.
Де...
О, в тебе якусь це увеличує просто.
Та це ще мало, дивись, дивись, як він увеличує, глянь.
Ого.
Обалденно.
Це тільки 40, а він до 100 увеличує.
Фотку зроблю. Нічого собі.
Стократний, це такий мощний, сука, як бінокль, сука. Дивись.
Угу, супер.
Да. Так як бінокль.
Ти маєш фотки гарні поробити, а ми в тебе їх схопаємо.
А ви знаєте, я вам скажу чесно, я вже не дуже роблю фотки, тому що їх в інтернеті скільки хочеш візьмеш. З яких хочеш локацій. Я вже чисто так душою дивлюся.
Відео.
Відео, да, відео, от, відео це саме головне.